Живеш у Польщі і хочеш працювати тут далекобійником, але не знаєш, з чого почати і які потрібні документи, тоді це відео саме для тебе. А мене звати Марина, я далекобійниця. Якщо в когось є сумніви, на каналі можна знайти багато відео з моєї роботи. А я, довго не відтягуючи, починаю тему перелік документів. Почну з тих, які можна зробити в Україні, які підходять по-українськи. Перший – це, звичайно ж, права. Мусять бути вантажні категорії, звичайно ж, категорія С або категорія С Е, фура або вантажівка з прицепом – це категорія С Е, менші вантажівки – це категорія С, але там, звичайно ж, менший перелік вакансій, з яких можна вибирати, і нижча зарплата. Але там потрібні і всі інші документи, про які я далі говоритиму. І так, права можуть бути українські, їх не потрібно одразу ж міняти на польські або повністю переробляти тут з самого початку. Українські підходять. І так, маємо права з відповідними категоріями. Наступний документ, який теж можна і краще було б на початку зробити в Україні, за умови, що у вас права видані саме в Україні, це карта до тахографа, ще частіше кажуть і серед українців чіп-карта. Цей документ теж може бути виданий в Україні, і якщо така можливість є, краще зробити його там. А вона є, поясню чому. Навіть якщо ви чоловік, не можете зараз поїхати в Україну, зробити цей документ і повернутися, працювати, можна зробити. Це інформація від моїх знайомих, які так робили, без, без вашої присутності. Просто мусить бути хтось, хто ці документи забере і пізніше перешле вам у Польщу або привезе, або якось передасть. І я б рекомендувала звернути увагу саме на цей варіант. То чому? Пояснюю, в Польщі теж можна зробити чіп-карту навіть з українськими правами, але є декілька нюансів. Перший – це те, що якщо у вас це буде перший чіп, ніколи ви його тут не робили, ні в Україні, ні в Польщі, вам його видадуть перший раз на дуже короткий термін. Тобто і зовсім швидко вам доведеться його міняти. Наступний нюанс, що можуть не захотіти робити, відмовити по причині того, що їм не підходять ваші права, якщо вони, наприклад, старішого зразка, або потребувати ще якісь додаткові документи. Тому, якщо вирішите робити в Польщі, уважно читайте, які документи потрібні для того, щоб видали вам тут чіп-карту. Якщо не вдасться зробити в Польщі, то просто робите в Україні і все, по суті. І так, це два документи, які можуть бути українські. Далі все, про що будемо говорити, має робитися вже на території Польщі. Перший такий найоб'ємніший документ, точніше, найоб'ємнішу роботу треба проробити, щоб його отримати, це код дев'яносто п'ять.
мусить бути виданий саме на території Польщі. Знаю, що в Україні теж є якісь фірми, які їх там видають, але вони не дійсні в Польщі. Якщо він навіть у вас буде український, все одно тут доведеться робити саме польський. І так, перед тим, як робити код дев'яносто п'ять, вам також буде потрібно зробити медогляд і пройти психотести. Не поспішайте, рекомендувала б не поспішати робити їх десь, де, десь, бо є кабінети, які це роблять, можна самому знайти. Чому не поспішати? Тому що часто при автошколах, які вчать на цей код дев'яносто п'ять, є і лікар, і психотест. Я порівнювала ціни, і, в принципі, вони плюс-мінус однакові з тими, що ви зробите десь окремо. Тобто перед тим, як іти на навчання, просто можете поцікавитися, чи можна теж тут зробити, можете поцікавитися цінами, собі порівняти. Після того, як ви отримаєте код дев'яносто п'ять, пройдете, отримаєте свідоцтво про його закінчення, вам також буде потрібно зробити карту кваліфікації водія. Це нововведення дві тисячі двадцять другого року. Раніше вистачало просто такого паперового засвідчення, тобто підтвердження, що ви пройшли курс і здали екзамен. Зараз потрібно зробити ще спеціальну пластикову карту, але це робиться тільки в тому випадку, якщо права українські. Якщо ж у вас будуть польські права, то цієї додаткової карти не потрібно, тому що у польських правах код дев'яносто п'ять вписується у сам пластик. І так, це пакет документів, права, чіп і код дев'яносто п'ять, три позиції, які вам потрібні для того, щоб прийти до роботодавця, вже влаштовуватися на роботу. Цього буде достатньо. В деяких випадках роботодавець може направити вас на ще один медогляд вже від своєї фірми. Таке іноді буває, і в такому випадку вони вже його самі фінансують. Для чого, не знаю, тому що ніби є при, при навчанні на код дев'яносто п'ять в будь-якому випадку ви робите медогляд, але є фірми, які чомусь ще, можливо, хочуть переконатися дійсно в стані здоров'я своїх водіїв. Тобто це нормальна практика, але то вже їхня проблема. Окей, взяли вас на роботу, з цим пакетом документів ви можете працювати у польській транспортній фірмі і їздити лише по Польщі. Для того, щоб виїжджати за кордон, працюючи на польську фірму, Європа, інші країни Європи, це теж будемо говорити за кордон. Тут вам потрібен ще один документ, який чекати приблизно місяця, і зробити його вам може лише роботодавець, тому що цей документ виставляють саме на запит роботодавця. Називається він червона карта, рожевий папір, по-різному просто називають, а польською це świadectwo kierowcy. Тобто це своєрідний дозвіл на роботу іноземця в інших країнах Європи, за умови, що він затруднений в польській фірмі. Трошки, можливо, запутано, але Рожева карта для того, щоб працювати по Європі. По Польщі можна їздити без рожевої карти. Коли влаштовуєтеся на роботу, можете одразу цікавитися тим, чи є можливість, допоки чекаєте це свідоцтво, їздити по Польщі для того, щоб не пропав цілий місяць. Тому що ви мусите підписати умову з цим роботодавцем, і тільки тоді він зможе виступити з таким внеском до тої організації, яка видає ці дозволи, ці карти, тільки тоді він зможе виступити з цим внеском, і коли він прийде, ви зможете поїхати в Європу. Тобто за це одразу цікавитися. Якщо ж роботодавець, роботодавець скаже, та там прийде, коли прийде, ти вже їдь, працюй, нічого там не буде. Будьте обережні з такими роботодавцями. Це моя особиста рекомендація, тому що це не ок. По суті, він посилає вас працювати нелегально. Хоч і на, на якийсь там короткий термін, так? Ну ніби місяць там почекаєш, але ні. Краще почекати і з усім пакетом документів виїжджати, тому що, по суті, ви поїдете працювати нелегально. Ще один документ, який не обов'язково перевіряють і без нього, в принципі, можна виїхати, але потрібно, щоб його вам зробили. Це карта А один та карта EKUZ. Це вже стосується вашого здоров'я, охорона здоров'я. Карта EKUZ, вона взагалі може отримати кожен, хто офіційно працює в Польщі. І це така пластикова карта, яка підтверджує те, що ви сплачуєте тут у Польщі податки і ви є застраховані, тобто у цій державній системі медицини, медицини. Так? Її беруть поляки навіть недалекобійники, часто виробляють, їдучи у відпустку в інші країни Європи. І якщо щось стається, між країнами є якісь певні домовленості, і по яких вам не треба буде платити за якісь підставові, підставову медичну опіку. І так, про документи, які потрібні для роботи далекобійником у Польщі, я вже розповіла. Запрошую підписатися на мій канал цей на Ютубі МАРІНКА В КАБІНЦІ, а також на мій Інстаграм, посилання я залишу в описі до відео. Якщо ж є якісь конкретні питання, що ви не можете розібратися, також запрошую на приватну консультацію. Всі деталі розкажу, якщо напишете до мене в Інстаграмі. Всім дякую за увагу, бажаю удачі, бувайте!